Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні дуже файна погода і вже, знаєте, серпень місяць закінчується, і я так пригадав, що вже минув рік з того моменту, як я купив собі гравійник NS Bikes. Тому вирішив сьогодні записати відеоогляд на покришки WTB Riddler, які тут стояли в стоці. Вже за цей час я доволі багато покатався на велосипеді, у мене вже склалася така своєрідна картина про ці покришки. І я хочу поділитися з вами своїми враженнями, тому що я повноцінно відкатав 3 сезони, це, можна сказати, минуле літо, осінь, зимою я не катав, цією весною, і ось літо завершиться, тобто 3 сезони, ну, якщо врахувати по <laughs> пори року. Да? Ось, і хочу з вами поділитися своїми враженнями. Для початку ми пройдемося по технічним характеристикам цієї гуми, і потім вже розкажу вам, що і як, чи варто її купувати. Я думаю, що когось з вас вона зацікавить. Тому сьогодні будемо розглядати ці покришки. Як завжди, друзі, попрошу вас поставити вподобайку для підтримки україномовного контенту, написати свій коментар, а також підписатися на цей канал, а також на соціальні мережі. Отже, друзі, давайте дивитися. Ну, для початку загальний вигляд покришок на цьому велосипеді. Вони доволі прикольно виглядають, такі, знаєте, масивні у цьому розмірі. Ну, одразу хочу сказати, що ці покришки, вони виключно розраховані для того, щоб використовувати на гравійних або турінгових велосипедах. Це покришки у розмірі 700 на 45C. Вони мають стальний корд, і ви знаєте, я помітив, що зараз зі стальним кордом ви вже майже ніде їх не знайдете, хіба що десь на вторинному ринку, десь на OLX, бо нові покришки зараз вони йдуть тільки фолдингові і в основному з коричневою боковиною. Ні, можна зустрітись з чорною, але в основному вони йдуть з коричневою. І доступні у двох розмірах: 700 на 45 або 700 на 37. Конкретно ці покришки мають стальний корд, каркас от 60 TPI, 60 ниток на 1 квадратний дюйм. Мають ці покришки спеціальний компаунд, це два типи компаундів. По центру мають більш він такий жорсткий центр і м'які боковини. Покришки мають направлений протектор, тобто ви можете поставити тільки їх в одному напрямку. По тиску тут мінімальні параметри від 3,1 до 4,5 атмосфер. Я зараз качаю заднє колесо 3 атмосфери, переднє 2,5. От, на свою вагу 76 кг, то для мене це оптимальні параметри. Оптимальне співвідношення комфорт накат. В принципі, і по асфальту на цьому тиску велосипед добряче катить, і по ґрунтам немає такого жорсткого розколбасу. В принципі, мені комфортно. Звичайно, якщо брати фолдингові покришки, то їх можна встановлювати безкамерно. У мене тут зараз стоять камери Schwalbe з герметиком Slime. Хочу сказати, що за весь рік, який минув, я жодного разу, у мене не було жодного проколу. Навіть з урахуванням того, що у мене там у камерах слайм, я не бачив якихось там мілких проколів. Каталожна вага 560 грамів, але це у фолдинговому варіанті. Реальну вагу я зараз вам покажу на фотографії, ви побачите. Давайте я вам ще трішки розповім про протектор, покажу, який він тут. Бачите, можна сказати, що це доволі універсальна резина, тому що тут ми бачимо по центру такий доволі мілкий протектор, що приємно відображається на накаті. А за рахунок оцих от бокових шипів на ґрунтах або на поворотах, ну, ця гума доволі непогано тримає. Згоден, що бувають деякі ділянки, де багато каміння або бруківка гранітна, то взагалі капець. <laughs> Краще не виїжджати взагалі на такі дороги. Краще її брати вже одразу МТБ. Але в цілому, в якості от універсальної гуми, можу сказати, що дуже і дуже непогано. Ну, а тепер, друзі, розповім про свої враження стосовно цієї гуми. Перший раз, коли я виїхав на першу покатеньку, я трішки більше накачав, там десь у мене було по 3,5 атмосфери на переднє, на заднє колесо, то, знаєте, було доволі жорстко, ну, на мою вагу 76 кг. Але поступово вже я потім дійшов до того значення, що от я кажу, що заднє 3, переднє 2,5 атмосфери, і мені от максимально комфортно. Як на асфальті класний накат, так і на ґрунтах, в принципі, комфортно, не трясе. Я впевнено можу сказати, що це резина універсальна. Якщо їздити по гравію, по укатаному ґрунту, в принципі, класно. По асфальту, ну, звичайно, я би сказав, що не вистачає накату, але, в принципі, от по хорошій дорозі я спокійно там от їду 32-35, спокійно, нормально. Якщо хочеться більше, звичайно, то тоді треба розглядати вже якісь напівсліки. І я от трішки забігаючи наперед, хочу сказати, що я буду от зараз, уже завтра ставити нову гуму Panaracer Gravel King напівслік Gravel King SS у розмірі 700 на 38, тому що я зараз вже оприділився з тим, що хочу на цьому велосипеді кататися переважно по асфальту. На дальняки там або для тренувань, і практично не використовувати його на ґрунтах. Але от якщо Ми зараз розмовляємо про цю гуму, то можна сказати, що вона, в принципі, дуже комфортна. І коли я от перший раз поїхав по ґрунтам, це була подорож у Гвардійське минулого року, у мене є на каналі, то, ви знаєте, мені сподобалось. Там була така ділянка гравійна, прям я був в захваті. Я не очікував, що на гравійнику може бути так комфортно. Тобто, підбиваючи підсумки, я можу сказати, що співвідношення комфорт-накат оцих покришок дуже чудове. Звичайно, якщо це буде фолдингове, я думаю, там і безкамерно, то буде ще краще. Зараз єдине, що ці покришки проблематично знайти в Україні, їх майже не продають. Я так зрозумів, що цю гуму ставлять на заводі, на стокову комплектацію на велосипеді, тому що от зараз мій друг Олег, коли він придбав собі гравійник, у нього теж одразу стояли ці покришки WTB Riddler. І от зі стальним кордом, ну, майже зараз нереально десь знайти, хіба що тільки фолдингові. В принципі, не знаю, як узимку по снігу кататися. Я не виїжджав, я в основному катався на МТБ взимку. Але я думаю, що, в принципі, теж, якщо не дуже глибокий сніг, то, я думаю, можна кататися. От, обережно, але можна. <laughs> От, а так, я ж кажу, що асфальт, ґрунт, покришки мені, в принципі, сподобалися. Але просто я чого зараз їх хочу міняти, тому що мені хочеться трішки більше накату. Я вже визначився, вже от зараз повторюсь, що визначився з тим, що хочу кататися переважно по асфальту. А так, в цілому, друзі, як от в якості універсальної гравійної гуми, я вам можу сміло радити придбати, спробувати. Або якщо от десь знайдете у когось у друзів велосипед з такою гумою, от сядьте, просто проїдьтеся, спробуйте. Я думаю, вам сподобається. Так що, друзі, я думаю, <laughs> я поділився з вами своїми враженнями. Я думаю, що когось ці покришки зацікавлять. Ну і, в принципі, вони непогано виглядають от на велосипеді. Ну так от потужно. Гравійник так мені подобається. Такий, знаєте, більш такий смахує на МТБ, такий грубий, брутальний велосипед. От, але буду я, мабуть, прощатися з цими покришками. Буду переходити на Panaracer. Там вже найближчим часом побачите розпаковку нових покришок. От. Ну що, друзі, я думаю, на цьому все. Я задовольнив вашу потребу <laughs> в контенті, поділився своїми враженнями. Ну, далі вже будемо кататися на Gravel King.
Все. Напишіть свої коментарі, хто користувався цими покришками, у кого є який досвід. Ставте вподобайку, не забувайте підписуватися. І я поїду, мабуть, трішечки покатаюся сьогодні так по Хмельницькому, тут по парку, а завтра вийду вже на гревелкінгах на якусь серйозну покатеньку. Все, друзі, всіх обійняв. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Всім пока.